Із дипломатичною місією до Вашингтона приїхала велика делегація з України. Депутати, представники релігійних спільнот, громадські діячі, військові та підлітки, які постраждали під час російської окупації. Троє молодих українців виступили у Конгресі на слуханні Гельсінської спілки, розповіли про тортури, які вони пережили в окупації. Депутати взяли участь у так званому молитовному сніданку в Капітолії за участю американських сенаторів, конгресменів та президента США. Наступного тижня група релігійних лідерів з України планують тур низкою штатів, розповідатимуть про важливість підтримки України та боротьбу з російськими фейками. На озброєнні української армії невдовзі з'являться керовані високоточні бомби малого діаметра, які Україні передають США та які вже в дорозі на передову. Про це заявила виконувачка обов'язків заступника держсекретаря США Вікторія Нуланд, перебуваючи із візитом у Києві. Бомби джі ел ес ді бі – це нове покоління високоточних боєприпасів, які на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів здатні вражати цілі з точністю до одного метра. Такої зброї немає ще на озброєнні в армії США. Ця новинка розроблена та виготовлена спільно компаніями Boeing та Saab. За дві тисячі двадцять третій рік продажі американської зброї сягнули рекордної позначки – двісті тридцять вісім мільярдів доларів, що на шістнадцять відсотків більше, ніж у попередній рік. Про це повідомив Державний департамент. Попит на американську зброю зріс на тлі глобальної нестабільності та російської війни в Україні. Серед найбільш затребуваних покупок – ракетні системи «Хаймарс», зенітні системи «Насамс» та ракети класу повітря-повітря «Амраам». На тлі нестабільності у світі зростають акції ключових компаній-виробників зброї Lockheed Martin, General Dynamics та Northrop Grumman. Ілон Маск заявив, що його компанія Neuralink імплантувала мозковий чіп людині. Пацієнт почувається добре, написав американський бізнесмен у мережі X. Початкові результати показують перспективу виявлення нейронних спайків. Тобто пристрій виявляє сигнали від окремих нейронів всередині мозку. Чіп отримав назву «телепатія». Завдяки ньому, як пише Маск, просто подумавши, можна керувати телефоном, комп'ютером, а через нього практично будь-яким іншим пристроєм. Першими користувачами стануть ті, хто втратив можливість користуватися своїми кінцівками. Компанія отримала дозвіл на випробування на людях минулого року. Щоправда, відомо, що раніше під час випробувань чіпів помирали мавпи. Андрій Борис, Голос Америки.